Копчена утка. Геть. Німецька. Це матіаси такі. Це таке вкусненьке. Сира ще всякого тут ми. Дуже оцей сир класний. Це бімстер вообще. Він за цими штучками такими. Офігенний. Це м'ясне масло таке теж сладке. Вкусняшка. Це таке називається Мільрам. Такий німецький сир. Мягкий, кремовий. Ну, цей Лірдамер. Такий теж класний з дирочками. Це у нас Вайдег, Вайдеглюк. Це прикольний сир теж. І Старий Амстердам, класика. Да.
Булочки с маком и сезамом.
Булочки гарячі такі. Да.
Вітаю щиро, щиро, я тобі бажаю, посміхнись. Багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати І на мить, і бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. Ням, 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 ням. На-на-на-на-на. М-м-м. Народження, Олежек, цюєм і змовчаєм. Ми тебе бажаєм. І гуляєм. І розмовляєм. Ням-ням-ням.
Интересно, всі погасли свічки, одна зелена горить. А зелений — це мій цвет. Клас. Знала так.
Все, пока. Все желания сбудутся. Еще горит, горит еще.
Буде і сіл до столу
М?
Еще горит так долго.
святкуймо, люди.
Ого, смотри, как долго.
Це вообще клас.
Оце вона крепка. О, блін, вона безсмертна.
Друзі, родичі, знайомі, свати і
Дивися.
Боже, вона опять загорілась.
проблеми нині ми забудьмо.
Вона погасла почти і загорілася.
Є святкова тема за здоров'я! Будьмо! Будьмо! Гей, гей, гей! Сьогодні свято у нашій хаті, воно у двері, і ми багаті, бо будуть друзі, і пісня
Багаті. Точно, що ми багаті.
А ця буква Y повністю розплавилась.
буде, і сіл до столу, святкуймо, люди, сьогодні
Да. Клас.
О.
свято у нашій хаті,
Боже, диви, вже нічого нема.
Яка вона крепка.
і ми багаті, бо будуть
Це вообще.
Дивися, вже повністю это все обгоріло, ще горить.
друзі, і пісня буде, і сіл до столу, святкуй.
А, клас.
Ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було.
Боже, воно таке, як суфле. Самый лучший торт. Боже.
Три шоколада. Темнее, светлее и белый.
Угу.
На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на,
двести с чем-то калорий торта. Вообще, з йогурта.
на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Но він вкусніший.
Давайте за родину, за рідну Україну, і за здоров'я й щастя, хай лється, як вино, і за батьківську хату, і молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було.
М. Клас. Ау. Ніколи не було. М-м-м. М-м-м-м. М, Вкусняха. Обалдеть. Це ми п'ємо з таким. Це вкусно вообще.
Бухло наше.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає.
Это овсяное молоко. Выпьем за Олежика.
Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня.
Бажаю.
Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють Що водою, а щира радість, успіх і краса, паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя
М. Клас.
Він наче в формі ангела.
малює з чудеса,
Оце голова, це крилля, а це ноги.
О, клас.
дарує много-много
Угу.
Типа як оця ряса.
літ. Троянди у рясній росі,
Хаватан
палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід.
Угу. М. Клас. Мгм.
Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою.
Народження. Ну, дивіться, ми їли, їли і вигризли дерево. Случайно. Таке. Обалдеть. Ти що, це як древо мудрості. Ого, клас. Ням-ням-ням.
Хай день
Народження.
Олежика, Зоряна.
хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою а щира радість, успіх і краса, паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя.
Водою. М, Бомба. Мгм. Мороженое таке взяли.
День мороження. День народження на мороження.
День мороження. М.
Який це самий лучший пломбір, наверное, в Германії.
<laughs>
Вкусняшка.
Клас.